Засоби гігієни, одяг та текстиль. Так тепер виглядає оновлений бебі-бокс. Його отримує кожна породілля. Яка вартість пакунка малюка та наскільки його вистачає? Дивіться далі.
Цей бебі-бокс породілля Олена отримала вперше. Після того, як побачила його вміст, впевненістю каже, це те, що потрібно для дитини.
Для дитини те, що треба, так, і пледик треба, і одежка треба, і памперси – це саме необхідне.
Мамою жінка стала вже втретє. До Івано-Франківська Олена переїхала з Донеччини.
Тут вже в вашій громаді, ну тут ми півроку, а до цього проживали в Косові, майже скільки, 2 роки. Куди дорога вела, туди їхали. Ми ще не встигли ні з ким не познайомитись, нікого ще не знаємо.
Одяг, засоби гігієни, ковдра та іграшки – таке наповнення пакунку малюка, який видають батькам новонароджених дітей.
В цьому наборі є ось пледики для прогулянок, є рушничок для купання, ось він. Є вологі серветки, засоби для догляду, є памперси, ось. Ось такі красиві костюмчик для дівчинки, пеленочки непромокаюча, носочки, така симпатична шапочка.
Пакунок малюка для батьків новонароджених передбачений державною програмою. А ще його можна отримати і від місцевої влади.
Ми збільшили вартість цього бебі-бокса. Було 1500 гривень, а на теперішній час сума цього подарунку становить 3000 гривень. За 2024 рік нами було видано міською територіальною громадою для жителів громади 39 подарунків. Вже цього протягом січня-лютого в нашій громаді видано 26 таких пакунків. Доповнили перелік тих категорій осіб, які можуть отримати бебі-бокс. Це стосується, зокрема, родин, де є, на жаль, або загиблий воїн і її родина, а також додали для родин військовослужбовців діючих, тобто на сьогоднішній день. І також в програмі можуть брати участь внутрішньо переміщені особи.
Аби отримати пакунок малюка, батькам потрібно написати заяву та надати документи.
Певний пакет документів, який потрібен. Для цього потрібен паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про одруження. Крім того, ми беремо обов'язково довідка має бути про народження, те, що іменно жінка народила в нашому пологовому будинку. Якщо, наприклад, це є воєннослужбовець, в такому випадку ми обов'язково беремо копію довідки УБД.
Лише за цей рік в Івано-Франківській області пакунок малюка отримали понад 200 родин.